Вийшли з персиком на балкон каву попити. Думали його сьогодні винести на 5 хвилин на вулицю. Погода гарна. Це йому вкусняху даю, щоб не стресував. Але він оскільки, ну, тільки одужав у нас, а тут в дворі щось робили, то вирішили не виносити його, а поки що привчався до поводка, до цього, а потім будемо виносити далі на пікніки. Там у нас поле туди далі йде. Можна там організовувати пікніки. Зараз поки на балконі, щоб привикав до свіжого повітря і звикав до цієї упряжки. Отаке в нас зараз буде кавопітіє з персиком. Персюня, вкусняшку. Оп. Ось ще кусочок. З'їв. Молодець, молодець, хороший хлопчик. Вже він пішов на поправку. Моча світла стала. Але не хочемо, щоб різко стресував. Будемо помаленьку його привчати до вулиці. Да? <laughs> Хороший хлопчик, хороший. Але цікаво, вдів оцю упряжку без повідка. Ну, поки там каву готував, він хоп до дверей. Підійшов і сів. Вже ж знає, типу, що упряжку вділи, значить, буде гуляти. Так, від краю відходимо. Да, Персень? Хороший хлопчик, хороший хлопчик у нас. Що ти там побачив? Так, заберу ці строїтельні свої стульчики. Будемо помаленьку привчати.